Любові, злагоді та гармонії подружжя Намєсніків створили дошкільний заклад для дітей Центр раннього розвитку «Гармонія дитинства», якому виповнилось п'ять років. Діти віком від одного до трьох років приходять в цей заклад на заняття разом з мамою. Заняття тривають одну годину двічі на тиждень. У дітей з трьох до шести років проводяться заняття тричі на тиждень. Дітками займаються молоді спеціалісти. Вони готують їх до школи, вчать їх читати, писати, рахувати, а також вивчають англійську мову.
Хотілося в місті щось відкрити незвичайне, не таке, як дитячий садочок, щось більш глибоке і другим ракурсом зовсім. І нам це вдалося. На, на зараз у нас дуже багато груп. Це дітки приходять і після дитячого садочку, і замість дитячого садочку, і ті дітки, які ще не відвідують дитячий садочок. Тобто для всіх у нас є чим <laughs> зайнятися, тому що до школи зараз треба йти дуже гарно підготовленим, треба вміти і читати, і писати, і багато чого знати.
На свято цього дошкільного закладу завітали керівники обласної державної адміністрації. Вони привітали весь творчий колектив Центру раннього розвитку «Гармонія дитинства», відзначили грамотами та вручили подарунки.
Ми останнім часом звертаємо серйозну увагу разом всі в області на відкриття так званих альтернативних садків, корпоративних, сімейних. І ось прикладом такого нестандартного підходу, красивого, розумного, ефективного і результативному є е, оцей заклад «Гармонія». Я у ньому вже вдруге. Це, власне, один із найкращих навчальних закладів.
У всіх прогресивних країнах світу даний напрямок роботи з дітьми є дуже розвинутий. В нашій країні він знаходиться на початковій стадії розвитку і тому потребує всебічної підтримки, у тому числі і з боку держави.